Ти видихайте, ви приїхали. Welcome in your new house. Нас зразу вже зустрічає їхнє колесо. Заходьте, банда. Опа, чікс. Так, щас лоток. Тільки в мене до вас просьба. Давайте так, щоб я вас зараз не шукав по всій хаті, хорошо? Так, діти, уже вириваються, уже вириваються, виходьте. Давайте. Тільки це не та хата, що ви думаєте. Це нова хата. Ми тепер живемо в другому місці. Мяу, воно в зеркало дивиться на себе. Кіт, переляка, господі, вони последнє, последній час півтора вообще сиділи, не шевелилися і ні звуку ні одного не создавали. Пошли, дівка, а ну йди за мною. Ідеш? Ідеш до мене? Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Мяу. Іди. Дівка перші шаги робить, молодець. Оце на цій кроваті шикарній буде спати за мною. Ти йдеш чи ні? Я питаю, ти йдеш чи ні? Кіт, іди давай вилазь. Не тупіть. Угу, угу. Давай, давай, давай. Колесо твоє узнаєш? Вилазь, демон, і ти. То там ванна, тут будемо лоток вам ставити зараз. Лоточок поставлю. Потім ще треба буде коврик спеціальний купити під лоточок, щоб наполнитель не розносився. Якщо хтось знає, скажіть мені, де можна купити здоровий коврик, бо мені продають такі вообще штучки двадцять на двадцять. Це маловато. Давай на кухню йди, іди, іди. Ну, дівка молодець, вже обживається по-бистрому, а кіт, кіт ще сидить у своєму гнізді. Ну що, нічого не узнаєш? Звісно, нічого не знакоме. Піду я зараз мисочку їхню достану. Кіт, привіт. Ти теж вже пішов на розвідку. Тут в мене ось сюди їхні когтіточки. Мяу уже кричить. Цю поки що поставлю тут, потім проставляю. Мені треба, щоб вони просто чули своє. Щоб вони своє почули. Кіт, здоров. Ти не йди туди, там гардероб. Туди не йди. Та все, він тут заникається зараз у мене. І все, тепер його шукай тут. Пошли, я тебе ось до твоєї когтіточки однесу. Все, твоя когтіточка, узнаєш? Нюхай, твоє. Споминай. Ти явно недовольний, да? Ну, тобі прийдеться жити за мною. Ну, ти сам вибрав мене, чи я тебе, я не помню. Дівка, ку-ку. Треба їм срочно дати по вкусняшки. У мене тут є стіки. Хто буде стік? Мяу. Ти будеш? Конечно, прибіг вона до чертяка. Холодильник гудить по-другому, непривично тепер, да? Ідіть, я вас зараз буду кормити. На. А ну давай. Давай, лискай. О, пошла жара. Если є апетит, значить кіт не сильно переляканий. Так, тепер дівки чуть-чуть. Кс-кс-кс. Мяу. Іди. Іди. Давай, лиськай. Пошло діло і тут. Ця до мене на руки в машині не один раз приходила. Ну вона ще опасається. Ні? Отдам коту. Іди, іди поки що, будь як дома. Ти дома, точніше. Кіт, на, ще чуть-чуть лискни. Так, все. Зараз я установлю їм лоток. Може, вони з дороги пісять хочуть. Ради інтереса, кіт. Чув? А де ви? Кс-кс. Іди, я покажу тобі, де твій горшок. Іди сюди. Ти, головне, не заблудись. Ось, о, диви. Будеш чи не будеш? Ой, хвостом мотиляє, чуєш, ожив. Давай, рознюхуйся, рознюхуйся. Там ванна. Яке воно любопитне.
Ти там купатися все одно не будеш, ти в нас не любиш купатися, так що не судьба. Треба дівку до горшка принести. Будеш то чи ні? Ну думай. Ну гуляй, коротше, ти побачив, де лоток. Дівка, а ти. Іди сюди. Хорош обнюхуватися. А ну, пісі каки, може, ні? Як хочете. Тоді ви тут обживайтеся, а я піду ще корм заберу ваш і трохи вещей ще заберу. А, і поїлку треба, щоб вам водичка була. Да, там балкон, потім підемо на балконі ще погуляємо. Завтра, коротше, у вас тепер забот хватає. Ізучайте, ізучайте нову локацію. Будете потім ділитися своїми враженнями, да? Ну все, ходять уже нормально. Поняли, що тишина, нема нікого лишнього, значить, все нормально. Коротше, поїздочка була така сложнувата. Я, мені якось так ніяково, я за цих котів переживаю, тому що, о господі, ну це для них такий стресяка був, що це просто кошмар. Я представляю, як воно їм. Те, вони перший раз так довго в дорозі, і вони перенесли. Нормально її, можна сказати, нормально. Трошки істерики було, ну блін, що поробиш? Що поробиш? Таке життя. І Льоха трошки нормально. Ото будеш уборкою займатися, да? Там ваші когтіточки стоять, ідіть. Пошов я. Якщо що, якісь моментальні нарізочки з відосиків буду закидати е, в телеграм-канал, який ви можете знайти в описі під цим відео. Да, кіт? Отут ми будемо їсти. Ну ладно, що я вам розкажу? Потом, потом, зробимо румтур, буде все окей, да?